Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу, як я збираюся на роботу, тобі ж макіяжик свій, як я роблю. І приступимо. Ну, перш за все, обличчя я підготувала, умилася ось такою пінкою. Вона дуже класнюча. Тут є отака щіточка, вона силіконова, вона не поранює обличчя. І дивіться, як вимилось обличчя, просто супер. Тому рекомендую, взяла я її по акції у GL Group. Це те, що замість Unice, так скажімо, класна штука. Отакі пінки рекомендую, там їх дуже багато. Те, що я завжди використовую перед макіяжем, просто оце беру на руку, наношу і зволожую обличчя. Бо, дівчатка, без зволоження не буде діла. Буде, який би не був класний крем тональний, але западатиме у пори. А коли отак зволожити волосся, <clears throat> коли отак зволожити шкіру обличчя, підготувати, просто супер наноситься. Так, це Facial Tonic написано, New Shine, щось там. Ну, це я купила у Аврорі. І рекомендую, дуже класнюча штука, вже півроку їй і все не закінчиться. Тут у нас іде 250 грам, велика така баночка. Придивіться, хто бачив, рекомендую, але щоб вона була запакована. Так, ось такий у мене спонжик. Спонжик уже давно використовую цей, більше року. Звичайно, рекомендується отакі штуки міняти. Я, ну, використовую, поки він не починає там розпадатися. Ну, вже до того йде, бачите, вже такі, як по ньому, як ссадинки. Ну і щоб обличчя якось виділити, ну, очі там, оці кутики, я використовую ось такий Pro Correct від Elen Pro. Уже у мене закінчується, але я його добиваю. Не думайте, що він мені дуже так подобається. Але треба добити і показати його у порожніх пляшечках, баночках. Так. Ось так. Ну, не скажу, що він так дуже вже поганий, але й не скажу, що він класний. Не сьо, не то. Рекомендувати, ну, на ваш вибір. Це у мене другий відтіночок беж. Elen Pro. Тепер беру спонжик і гарно так розтушовую. Це я поки так зробила, але у мене є ось таке люстерко, буду через нього, мені так зручніше. Тепер, мої любі, що ще використовую? Використовую, зараз вам покажу, дуже класний отакий кремчик лореалівський Альянс Perfect. Дивіться, скільки його. Але це я сама не купувала. Я в основному пасусь у Аврорі. А це, ось стільки я видавала, мені подарувала моя знайома. І чим він мені подобається? Тим, що, по-перше, не забиває пори. По-друге, покриття відносно середнє таке, не скажу, що щільне. Щільне на мені виглядає як маска. А цей якраз таки непогано виглядає. Так. Так, ну, дивіться, як, бачите? Гарно, дуже подобається мені це покриття, тому я рекомендую вам. З превеликим таким задоволенням рекомендую. Що я далі використовую? Використовували ось таку від Patricia Ledo. Це у нас Step by Step контуринг. Може, дивіться, тут у нас дно показалося. Починаю я ось з отакого хайлайтера. Отут я люблю наносити. Трішки сюди і сюди. Далі наношу контур. І сюди. Його майже не видно, і це дуже класно. Ну і сюди, можливо. Так. Щоб носик трішки став, бачите, як? Ось такий. Ось так. Патрісія Лідо. Дуже класнючий, рекомендую. Тепер, мої любі, тепер я використовую ось такі тінюшки Brown Шоколад Fantastic Beauty. Теж тут кое-які поюзала. Будемо використовувати отакі коричневі, світло-коричневі і ось оці на затемнення кутика. Використовую, як завжди, ось таку від Unice. Я її люблю.
Не знаю, хто там що говорить, але люблю у такому китайському стилі такі нюдики. Ну, він освіжає цей макіяж. Хто б там що не говорив, він просто освіжає. Далі ось затемнення. Класна штука. Просто класно ось. Ну так. Легенько. Так, ось так. Що тепер? Тепер наношу ось отакий від Лавіт підводку, але попередньо я просто беру і її отак від бортиків відмахую, щоб її було поменше. І стрілочки малюю. Ну, ось такі стрілочки. Майже макіяж гейші. Так. Тепер, поки оце все висохне, я використовую ось таку пудрочку. Пудрочка Absorbs Oil Make It Last. Ось так називається. І беру, провожу. І трішки затемняється оте, що дуже виділяється у нас по контурінгу, тому що, ну, дуже ж, дуже ж, бачите, як хайлайтер. Отак. Класна пудра, просто її тут хай небагато, але, чесно вам скажу, я її, коли вперше спробувала, це на Тему заказала, я вирішила, що буду замовляти ще такі пудрочки. От дуже вона така, дивіться, мімімішна. І удобно куди-либо брати її. Тепер є у мене отакий олівчик. Олівчик у нас мій улюблений, як то може по макіяжам моїм спостерігати. Фіолетово такий коричневий. Ну, фіолетовий, бачите, проти світла. А так дуже класнючий. І наношу сюди кутик. Тому що як сама на макіяжі стрілка, вона, ну, якось окремо виділяється. А тут у нас як одне ціле. Хочеться цілісності макіяжу добитися.
Ось дивіться, тепер виглядає непогано. Витру. Бачите, як виглядає. І тепер останній штрих. Останній штрих — це у нас помадка. Дуже люблю ось цю помадку. Колись я її купила у Юнайсі, коли ще в прошлому році була акція. І купила ось цю помадку, вже половинку її змазала. Дивіться, як вона освіжає образ. Це у нас номер не бачу, але помадка за 45 гривень. Дуже класнюча і рекомендувати не можу, тому що вже не помню, ну, просто не пригадаю, який то у нас і номер, і назва, але помадка класна. Просто гарно виглядає і до цього макіяжу дуже пасує. І останній штрих — це ось отакі духи, туалетна вода, хто знає, як назвати, арабська камра. Просто, просто це моя любов осінню. Я люблю такі. Ось так. Ну і зараз покажу фінальний образ, що у мене вийшов. Звичайно, я не піду з такими довгими кучерями. Буде у мене все оцією такою заколочкою з Тему підколото. Все так гарно, цікаво. Але макіяжик ви можете спостерігати на мені. Ось дивіться, як він виглядає. Легенький, гарний макіяжик. До нових зустрічей, мої любі. Цілую, люблю. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. Я чекаю саме на тебе.